Значить, система детокса, ну, теж потрібно розуміти, вона включає дві стадії. Ви зараз зрозумієте, для чого це розуміти. Дуже просто скажу. Ну, важливо розуміти, тому що теж буде розуміти, буде зрозуміло, як ми маємо харчуватися. Дивіться, перша стадія – це що? Це знешкодження, собственно, токсина і перетворення, перетворення його у ту форму, зручну для виведення з організму. І друга фаза детокса – це вже, власне, виведення токсинів організму через нирки, печінку, шлунок, кишечник, легені, потові залози і сальні залози. Ну, тут уже з цими фазами і самим детоксом, що там таке детокс, я думаю, вже якби всі зрозуміли, хто ще не до кінця розумів. Тепер що хочу сказати, на жаль, існують речовини, які навантажують ці фази детокса і пригнічують їх. Так от, навантажують першу фазу, тобто та, що відповідає, да, тільки що розказала, це такі речовини, фенобарбітал. От в чистому вигляді фенобарбітал, начебто він уже зараз і мало призначається, але, да, там певної категорії там, хворих, скажімо. Але, дивіться, такі препарати дуже широкозвісні, як корвалол і корвалдін. І там цього фенобарбітала повно. Там фенобарбітал, на хвилиночку, да, в одному мілілітрі це двадцять шість крапель. Тобто це середня доза, яку людина обично собі там капає. Да? І там цього фенобарбітала вісімнадцять міліграм. вісімнадцять міліграм. І от я, бачите, і дуже часто люди кажуть, там жаліються на безсоння, і коли їм радиш, там, наприклад, ну, магній, да, кажуть, та на що я там собі набулькав корвалола, випив і сплю, да? А людина не замислюється, що вона, що це накопичується в неї, да, якщо там, ну, накопичується, тому що це навантажує першу фазу детоксу, вона вже не буде проходити так, як потрібно. Крім фенобарбітала, це стероїди, це сульфаніламіди, це нікотин і алкоголь. Далі, отакі продукти харчування. Оці продукти харчування, вони дуже корисні, але вони навантажують, тобто детокс буде робити з навантаженням, да, і він має те, те, що там не потрібно, виводити. Це так, така капуста, як брокколі і брюссельська капуста, також м'ясо приготоване на вугіллі. Далі, високобілкова дієта. Ну, тут теж потрібно розуміти, що білок нам потрібен, ну, стільки, скільки потрібно, не більше дози. Далі, такі екологічні токсини. Це вихлопні гази, пари фарб, діоксиди і пестициди. І от тут теж такий, такий от свіжий приклад, да, хто робить ремонти, і те ці пари, і в общем, від фарб, і від всього, що робить ремонт. Да? А тоді людина кашляє, кашляє, місяць кашляє, два кашляє, да, поки цей ремонт, і це дуже от так от часто. Тепер далі є речовини, яку, які оцей продукт я назвала, які навантажують, а є, що конкретно знижують ці речовини, цю фазу детокса. Це левоміцетин, це антигістамінні препарати, ну, тобто проти алергії. Тоже народ сплошь и рядом, да, треба, не треба, п'є це препарати. І блокатори секреції шлункового сока. Ну, це такі е, препарати, як от, типу омепразола, що при, що люди приймають, які мають гастрит чи підвищену кислотність, чи язву. І такі продукти, як грейпфрукт і куркумін. Далі, дисбіоз кишечника теж пригнічує фазу детоксикації. От, будь ласка, в кого є дис, дисбактеріоз, да, як кажуть, або дисбіоз, уже фаза детоксикації вже знижена. Тепер друга фаза детокса, власне, вже те, що виводить, да, те, що переробилось. Так от, що е, знижує? Да, це нестероїдні противозапальні, тобто ці усі німесіли, німесуліди, діклофенаки, і сюди ж відноситься і аспірин, теж знижує другу фазу детокса. Також знижує другу фазу детокса – це стани дефіциту. І що саме більше знижує фазу детокса? Це дефіцит цинка, селена, глютатіона, вітаміна С, фолієвої кислоти і низькобілкова дієта. Ну і так виходить, якщо перша фаза перевантажуюча, а друга фаза не активована, результатом що буде? Результатом буде окислювальний стрес, що сприяє ще більшій кількості токсинів в організмі. Ну і взагалі окислювальний стрес сприяє виникненню різних хвороб. Ну, а тепер уже, коли ми поговорили і вже зрозуміли, да, що навантажує, що мішає, то е, тепер уже треба що розуміти? Як ми можемо повпливати, да, щоб покращити першу фазу детоксикації і другу фазу детокса. Так от, на першу фазу детоксикації вона передбачає активацію саме печінкового детоксу, тобто підсилення виділення жовчі і покращення структури жовчі. Ну і, власне, багатьом у нас тут, хто, я знаю, в інтенсиві, ну, принаймні, тим, кому я радила пройти цю програму детокса, то практично я з перших днів радила приймати ріп'як. Для чого? Для того, щоб було жовчовідділення краще. І покращення структури жовчі, це у нас є такий шикарний продукт, як лецитин. Також допомагає цій першій фазі, це додаткове призначення вітамінів і амінокислот, які будуть покращувати знешкодження оцих токсинів, які буде переробляти печінка. А другу фазу детоксу, як ми можемо покращити, це привести в норму мікробіом кишечника. Ну, теж тут є е, черговість. Так, спершу знешкоджуються зайві бактерії, патогенні, умовно-патогенні приводяться до тої кількості, що потрібно, а потім заселяється нова здорова мікрофлора і згодом вирощуються нові корисні бактерії.